Сьогодні на території Нововолинської державної пожежно-рятувальної частини номер п'ять юні туристи п'ятої школи вправлялися у спусках і підйомах на пожежну вежу. Кожне заняття викладачі намагаються провести цікаво, а головне зі спортивним запалом. Гурток із туризму користується популярністю серед школярів. Діти займаються практично з п'ятого класу. Нині на базі нововолинських вогнеборців тренуються лише молодша і середня групи, старші здають З Н О. За словами викладачів, їхні учні – достойна зміна покоління. Їх навчають долати складні етапи перешкод, страхувати один одного, виховують командний дух, сміливість та рішучість. А у житті це обов'язково знадобиться. Школярі на заняття ходять із задоволенням. Щоразу це викид адреналіну та неймовірні емоції. Займатися на висотних об'єктах завжди цікавіше, ніж на землі. Та спочатку елементарні навички та інструктаж із техніки безпеки. Сьогодні один із етапів у підготовці до змагань.
Брали участь у Кубку області в Камінь-Каширському районі, їздили на відкриту першу Житомирського університету з техніки пішохідного туризму на дистанції досить складні, третього, четвертого склад, класу складності. Діти себе непогано проявили, в загальнокомандному третє місце завоювали. Все-таки сьомий, восьмий клас, і це велика різниця у віці між дев'ятим, десятим, одинадцятим класом. Але бійці не бояться, змагаються до кінця, пройшли дистанції досить складні. І взагалі задоволені діти, я задоволений.
Змагання – це щоразу стрес. Та ці діти – бійці, загартовані систематичними тренуваннями, які викладачі завжди намагаються провести цікаво, тому щоразу вигадують щось нове. До прикладу, відпрацьовували спуски і підйоми на териконах третьої і восьмої шахт. Вихованці гуртка – гідні суперники на обласних турнірах.
Найрізноманітніші природні перешкоди і командні змагання. В командних змаганнях е, участь приймає п'ять-шість учасників. Вони проходять уже самонаведенням всі, е, всі етапи. Це подолання водної перешкоди або яру за допомогою наведення, наводять навісну переправу, спур, спуск самонаведенням, е, траверс, е, крутопохила вниз самостраховкою командною. Самі будують ноші, переносять потерпілих і долають перешкоди, купини, там, жердини, отакі от етапи.
Діти із задоволенням розповідали нам про своє захоплення. Для них це завжди пригоди, нові друзі та враження. А тренування зазвичай не буває важким. Це така собі гра, але із користю для здоров'я.
Це цікаво, і ще ми е, майже, ну, кожного літа їздимо на різні е, походи, на змагання їздимо, тому і вирішила.
Розкажи про змагання, яке тобі найбільше запам'яталося.
Ну, як ми були в Луцькові на обласних змаганнях, ми там е, всякі різні оці, е, лазили по тих канатах, по всьому лазили, було дуже цікаво. І ще було багато людей, було цікаво подивитися, як інші команди лазять.
Скажи, давно займаєшся туризмом?
Да, ще вже два роки з п'ятого класу.
Розкажи про свої досягнення.
Недавно були змагання в Нововолинську, і я зайняла перше місце серед дівчат.
Це більшість екстремальний вид спорту, тут дуже цікаво.
Бі- Багато знаходиш друзів і багато веселощів. Запам'яталось найбільше, коли ми їздили в село Гараджі. Е, Там е, було дуже багато, і там я дізнався дуже багато е, ну, нового для себе, дуже багато нових відкриттів.
Що найбільше подобається, яка вправа і яка найважча?
Е, Ну, найважче, напевне, е, крутопохила верх, тому що потрібно там надати максимально зусиль, щоб е, залізти. Це ж, е, і- а найлегше це і, ну, подобається це крутопохила е, вниз і також спускання з вишки.
Туризм – це школа мужності, витривалості і загартування, можливість ближче познайомитися з природою та навчитися жити з нею в гармонії. Нині гурток відвідує більше хлопців, ніж дівчат, та із поставленими завданнями усі справляються на відмінно.